Добрий день. Сьогодні ми знімаємо чудовий ролик для Нової пошти.
Завтра буде!
Приготувалися до зйомки, будь ласка, тиша.
Все, слухаємо мої команди.
Мотор, камера.
Так, Антон, дихаємо. І почали, складай, складай. Бери рогалик паралельно, да-да-да, в процесі, в процесі.
Ніхто не знає, яким буде завтра, але ми знаємо точно, що завтра буде.
Я ставив перед собою задачу розчулити. Я обожнюю, коли будь-яка форма комунікації, вона викликає відгук в людини на любов. От.
І насправді ця історія базується на реальній ситуації. Це ситуація моїх знайомих.
Завтра буде — це, напевно, ті слова, які зараз кожен з нас хоче почути.
Ми показуємо історії, живі історії, і даємо надію нам усім на те, що завтра буде.
Вам зовсім не холодно.
Кадр є!